Вітаю! 2 лютого 2026, місто Рівне, Україна. Ну що ж, вийшла на город подивитися, як мої рослинки. Нічого не накривалося в цьому році. Подивилась виноград. Немає обледеніння в мене. Ні на актиниді, ні на винограді. Актиниді вже буду після морозів обрізати. Ну, сьогодні на Рівненщині, в залежності від району, північний, центральний, південний, було до мінус 30. Так як заявлено, що це була найхолодніша ніч в цьому році. Ну, шкода, звичайно, в кого такі ж температури є обледеніння, бо може сезон закінчитися, не починавшись. У нас 30, 30-31, здається, так, моросило цілими днями. Я дуже переживала, що сніг стопиться. Але взявся просто такою шкірочкою, тобто зараз ось так можна ходити, не провалюється. Але сів, якщо було градусів, напевно, ну, коли була не така температура, і дощ, і була плюсова температура, то ущільнився сам сніг. І якщо його було сантиметрів 50, то зараз це сантиметрів 30. Можемо побачити ось по рослинкам. Це гортензії, які зимують у мене на городі в горщиках. Ага, тут провалюється трошки. Ось трішки-трішки з-під снігу почали виглядати. Але це нічого страшного, це верхні бруньки, вони все рівно обрізаються після посадочки. Буду відправляти трішки пізніше. Не варто зараз їх ще живцювати. Ну, ось будемо бачити по сезону, що буде з виноградом і що буде з ожиною. Ось моя ожина, як ви бачите, нічого не накрито. Навіть я її не прихиляю. Буде цікавий такий експеримент на рахунок врожайності. Цікаво подивитися бруньку. Так. Ну, зараз важко сказати по бруньках. Побачимо уже весною, як воно буде. Головне, що вся Вся полуничка і саджанці, яких зовсім не видно ось тут. І вся-вся полуничка в мене повністю під снігом. Так, хтось тут голуба розгриз. <laughs> У мене на городі. Ой, так. Трішки провалюється, але все рівно така є. Ну, дивіться, полуничку не видно взагалі. Маю надію, що вона вся збережеться. Щось з цими саджанцями, які висаджені в землю, поняття не маю. Буду теж дивитися весною. Всі саджанці ось під снігом в ящиках. Побачимо. Будемо мати досвід, як в мінус 30. В стаканчиках саджанці взагалі зимують. І ось там висаджені саджанці, поставлені в стаканчиках в самі ящики. Все повністю під снігом. Тобто їх навіть не видно. Що на рахунок жимолості? Ну, жимолость взагалі так дуже важко йти, провалюється трішки по цьому льодяному такому. Так, жимолость пише взагалі, що до мінус 34. Зараз вона спить. Теж, бачите, немає обледеніння ні на жодному кущику. Я вже подивилася грушки, яблуні, абрикоси. Ніде ні на одному дереві не було обледеніння. Тобто у нас цей дощ пройшов до ось цього такого самого сильного морозу. Будемо мати надію, що все-таки жимолость заквітне весною і будуть ягідки. Так що все спить, все під снігом. І так, таким добрячим-добрячим. Це, думаю, найкраще, ніж те, щоб вкривалося воно. Тому що, ну, яке б не було укриття, навіть якщо 60-ка, ну, вона там затримує, може, на 1 градус, може на 2, не знаю. Але якщо б укрити і отакий 50 сантиметрів снігу, я думаю, їй б було гірше, ніж те, що вона без укриття, а просто під великою ковдрою снігу. Чекаємо весни. Залишилось тут 26 днів і буде весна. І будемо вже тоді спостерігати, яким чином, що пересаджувати, що досаджувати. Маю надію, що все перезимує добре. Пишіть, які у вас температури в цьому році. Ось це зимові, такі самі люті. Лютий виявився дійсно лютим.
Єдине, що нас спасає, це дуже великі опади снігу, які затрималися навіть після дощів. Оце саме головне. Так що маю надію, що все буде добре. Все буде Україна. Дякую.